Сьогодні відзначається День без глютену. Де він відзначається переважно в Америці, але сьогодні вперше про це ми заговорили і в Україні. Чому? А що таке глютен? Чи потрібно усім харчування без глютену? Трохи для вас. Глютен – це перш за все білок, що міститься в злакових. Переважно це в нашій культурі пшениця, жито, ячмень та меншою мірою вівес. Також манка для тих, хто любить манку, також. Що пов'язано із глютеном? Це те, що ця речовина, потрапляючи в організм людей, які мають генетичну схильність до того, щоб його не сприймати, викликає певну низку реакцій, що призводить до формування захворювання, яке називається целіакія. Целіакія уражує кишечник таких людей. Далі його зміни приводять до порушень всмоктування, і людина, окрім скарг на порушення травлення, починає почувати себе зле, починаються скарги з роботи інших органів і таке інше. І низка скарг, вона дуже-дуже велика. Іноді вони навіть якось, здається, не пов'язані з органами травлення. Як лікується целіакія? Єдиний метод лікування целіакії є харчування без глютену або безглютенова дієта. Чи потрібно безглютенове харчування іншим людям? Так і ні. Так, оскільки існує також певна кількість людей, які, не маючи целіакію, погано сприймають злакові, до складу яких входить глютен. І навіть існує такий діагноз несприйняття глютену без целіакії. Тобто целіакії немає, а людина переносить погано. Чи може людина самостійно поставити собі такий діагноз або діагноз целіакії? Ні, не може. Тому що найчастіше, і цьому свідчать, на користь цього свідчать останні дуже серйозні дослідження, що відчуття «мені здається, що я не переношу глютен» або «я не переношу злакові», воно не підтверджується діагностичними тестами, тому що злакові – це полікомпонентні продукти, в яких містяться як білки, так вуглеводи, так і жири, а також інші речовини, на які також може давати реакцію чутлива людина. І саме для несприйняття глютену без целіакії в них виникає реакція не на сам глютен, а на інші речовини.
І кому ж ні, не потрібна безглютенова дієта, це всім іншим людям, оскільки злакові є дуже цінним джерелом величезної кількості різноманітних речовин. І я казала, що вони є джерелами макронутрієнтів, це білки, це вуглеводи, це певною мірою жири, вітаміни групи Б і мікроелементи. І тому сьогоднішні тенденції, сьогоднішній тренд жити без глютену, харчуватися без глютену, він не є обґрунтованим. Але сьогодні, оскільки день без глютену, до чого він спонукає? До більшої обізнаності стосовно тих станів і тих пацієнтів, і тих людей, які дійсно не можуть споживати злакові, і навіть в цей день спонукають слухачів, людей, що отримують цю нову інформацію, підтримати їх, а спробувати на собі харчування без глютену, хоча б в цей день. Що ж це за продукти, які ви можете на собі спробувати? Тобто не їсти борошняні, які я перерахувала, пшеницю, жито, ячмінь, вівес, також манну крупу, наприклад, а чим харчуватися? Овочами, фруктами, м'ясом, рибою, птицею, молочними продуктами. Хоча б так. Будьте здорові та будьте щасливі!